Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Ведемо трансляцію з первинного репродуктора карпатських бджіл типу Синевир, село Вільшани. У нас сьогодні по повній програмі стартує початок матковідного сезону чистопородних карпатських бджіл типу Синевир. Ми сьогодні виділили, я на попередніх кадрах вам показував, як ми завантажили групу чистопородних бджолиних сімей плюсової групи, яка протестована в минулих роках. Є маточки двохрічні, окремі з них навіть трьохрічні. Переважно вибираємо матки, які схильні до тихої заміни, бджолині сім'ї, виняткову високу медову продуктивність мають, чудову зимостійкість і, звичайно, мають достатню стійкість до захворювань. Виконуємо роботи по формуванню батьківської групи бджолиних сімей для типового облітника Вільшани. З однієї з пасік виділяємо найкращі бджолині сім'ї, які за сумою всіх характеристик відповідають якраз племінному ядру. І ми їх зараз адресно забираємо і веземо на Вільшани. На календарі 14 травня. Нуклеусний парк ми вам покажемо трошки пізніше. А отак проходить процес завантаження вуликів до машини. 40 бджолиних сімей позаду мене – це та еліта бджолиних сімей типу Синевир, яка виділена з пасіки загальної кількості близько 300 бджолиних сімей. В цьому році будемо мати невеличку новацію поблизу, в урочищі Вільшанка розташовуємо пасіку генетичного резерва карпатських бджіл типу Синевир. Вона знаходиться не так і далеко, десь кілометра 2 від нашої пасіки. Там також будуть розташовані чистопородні бджолині сім'ї нашого типу. І вони фактично десь навіть, можливо, навіть ті трутні будуть доставати до нас, ну, враховуючи певні складності гірського рельєфу. Ми вже створили доволі немаленький нуклеусний парк, гарно заселилися. Маточки знаходяться, неплідки в нуклеусах, але погода поки що не сприяє обльотам. Чекаємо наступного тижня хорошу погоду, ну і, зрозуміло, підуть обльоти. Підуть обльоти. Ви вже знаєте, що тип Синевир, він тим і унікальний, що створювався за новітніми методиками, які дають можливість утримувати необмежені в кількості групи дослідних чистопородних бджолиних сімей, які впродовж року тестуються, живуть, утримуються, доглядаються на різних пасіках, рівнинних, зокрема, в оточенні нечистопородних бджолиних сімей, будь-яких гібридних, нехай навіть і таке інше, але парування проходить виключно на гірському, оцьому високогірному точку в селі Вільшани. І за рахунок якісної географічної ізоляції ми забезпечуємо і чистопородність, і, зрозуміло, покращення і збереження тих високих господарсько-корисних характеристик, які притаманні типу Синевир. Ті, хто мав нагоду і радість працювати з карпатськими бджолами типу Синевир, можуть, очевидно, в коментарях певною мірою висловити свою думку, наскільки він цікавий, цей тип, наскільки він доповнює ті бджоли карпатські, які, можливо, хтось використовував від інших маткарів. Але тим не менше, ми не зупиняємо свою працю. Та ціленаправлена робота, яка виконувалася методична і вже, як кажуть, напрацьована багато-багато років, з 2006 року не зупинилася, продовжується. І ми упевнені в тому, що таким шляхом, якщо рухатися, по-любому отримаємо позитивні, гарні результати. Хто буде бажати отримати чистопородні маточки з цього гірського облітника, будь ласка, дзвоніть, давайте замовлення, будемо намагатися всіх отоварити, всім запропонувати цікавий, гарний племінний матеріал типу Синевир.
Паралельно анонсую, що в цьому році буде працювати також високогірний облітник лінійного типу в урочищі Ростока, це Синевирська поляна. Також він знаходиться на території природного парку Синевир в хорошому, дуже гірському такому ізольованому урочищі Ростока. І там буде розташована в цьому році дуже цікава група генеалогічна бджолиних сімей 46-ї генеалогічної групи, яка походить фактично із Медвежого в свій час. І це, значить, закріплення фактично характеристик буде 46 на 46 групі, і ті дочки парувалися потім на гетерогенному фоні трутневому у Вільшанах. І дуже класна, дуже потужна дослідна група зараз є чистопородних сімей саме такого спрямування, які були в свій час консолідовані в Медвежому, і через подальші етапи покращення і, значить, оцінки ми виділили дуже гарну групу сімей. Будемо визначатися, чи 4, чи, можливо, навіть і більшу кількість бджолиних сімей завеземо на облітник у Ростоку, і з числа 10 червня він почне працювати також. Звертайтеся, є можливість розташувати певну невелику кількість ЕВК на лінійному облітнику також. Ну і місцевим пасічникам Колочавського куща, тобто чистопородного якраз суцільного масиву карпатських бджіл міжгірської екосистеми, зараз пропоную більш активно і так свідомо братися до роботи по оцінці своїх пасік, по визначенню бджолиних сімей, які ви будете використовувати для розведення. Окремі пасічники, з якими ми більш контактуємо тісно із нашої лабораторії, будуть готувати бджолині сім'ї батьківського типу, батьківської групи для облітника Кантина. Цей популяційний облітник також почне працювати у червні місяці у Чорнорічанському лісництві. І ми там будемо вирощувати маточки чистопородні, які переважно будуть поширені саме по пасіках чистопородного ареалу, суцільного ареалу карпатських бджіл міжгірської екосистеми. Але це спільний проєкт, і тому закликаю всіх місцевих пасічників долучатися до нього і дуже гарно, дуже так, я кажу, свідомо проводити цю роботу для того, щоб в високогір'ї Карпат, саме за моєю спиною, тут кілометрів 10, починається цей суцільний ареал, і він був завжди у такому Найякіснішому, найкращому стані. І ті всі сім'ї, всі ті дослідні групи, які там утримуються, ну, були завжди збережені і були під наглядом, належним наглядом. Ну, це так дуже коротко те, що ми робимо і яка проводиться зараз праця із нашими карпатськими бджолами. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Віримо, що завтра Зеленський із Трампом і з Путлером у Турції домовляться бодай до припинення вогня. І ми трошечки легше будемо всі дихати і жити. Але віра тому чортові мала. Тому приймемо будь-який результат, який нас очікує, а працю свою будемо продовжувати і надалі. Всіх благ, щасти!